Доброго дня вам! Сьогодні хочу розповісти вам про підбір комплектуючих для вашої ділянки. Тепер трошки про матеріали, які стосуються саме монтажу крапельного поливу, а саме труба ПВХ 32, іноді ставлять 25-ку, хоча 25-ку я не раджу ставити, тому що вона гальмує швидкість подачі води, а це і впливає на швидкість вашого поливу. Не можна затягувати полив на 2-3 дні, особливо якщо це відбувається в період спеки. Ви просто зварите корені своїх рослин, ну і результату як такого вже і не треба буде. А чому я саме хочу звернути увагу ось на такі моменти, як труби, фітинги, потім крани, які вже монтуються в саму трубу і до яких фіксується капельна стрічка. Це дуже важливо, тому що у нас в Україні представлені 3-4 виробники, які ось виконують цю всю продукцію, виготовляють. По кранах можу сказати те, що не так багато той вибору, в більшості вони всі однакові, пластик однаковий, буквально 3-4 роки і він починає сипатись, всі ущільнення теж починають давати слабинку, хоча в деяких випадках, в залежності від якості монтажу, вони можуть служити й довше. Але, як показує практика, ось всі ці крани, які всередині мають такі як резинки, прокладки, вони починають пускати, тому що їх лишають на зиму. Ну, воно дає своє, це зрозуміло. Але є така продукція, яка більш довговічна, вона, звичайно, і коштує більше. Проте для початку я не раджу її купувати, тому що якщо все дуже по-крутому закуплятися, то потім це все дуже довго окупається і якось і бажання перегорає далі цим займатися. Тобто краще почати все як аматор, все потрошку, потихеньку, а потім з часом воно все прибуде, з досвідом. І що б я порадив ось купувати саме по кранах. По фірмах вам не пригадаю, не скажу, проте всі фірми вони відрізняються одна від одної виконанням. Сам кран, в нього є ось таке там червоненьке, зелененьке вушко, яким ми перекриваємо капельну стрічку. Якщо ж ми говоримо про крани з зелененьким вушком, вони непогані, вони непогано служать, але це вушко зачасту воно відлітає. Якщо воно не має спеціального такого жорсткого ребра по контуру, таке воно трошки більш грубіше, міцніше, то ось такі крани з тонким вухом, ну, зачасту вони довго не служать, тому що туди, я так розумію, застосовані найдешевші матеріали, воно це все діло зробилося, продалося і забулося. Якщо ж ми говоримо про крани, які більш добротні, вони зроблені з більш такої грубої пластмаси, то такі крани вони служать довше.
Я замовляв крани також із Китаю, дивився, це Temu, AliExpress. В принципі, виконання те саме. Тобто, ну, нічого нового ви не побачите. По терміну довговічності все так само. Тому якщо, для прикладу, ви бачите кран там за 5, за 7 гривень і за 15, ну, я завжди купую дорожче. Тому що особисто мені треба, щоб воно послужило довше і щоб туди зайвий раз не заглядати. Ще обов'язково потрібно відмітити той момент, що вам потрібно буде тара, тобто бак, з якої буде відбуватися полив. Це питання можна розвинути з різних сторін. Тобто це може бути і куб на 1000 літрів, це може бути і якийсь бак там на 200, на 500 літрів, різна є тара. Проте це не може бути залізна тара, тому що метали вони вступають в реакцію разом із добривами і, скажімо так, не завжди це буде добре для ваших рослин. Тому найкраще, якщо це буде пластмасова тара, з-під чогось, але не з-під хімікатів, не з-під якогось клею. Тобто тара має бути чисто, начисто вимита. Таку тару її можна придбати в будь-якому великому місті. Для прикладу, куби зараз на 1000 літрів вони стартують десь від 2800 до 4000 гривень, в залежності, на якому піддоні куб знаходиться. Якщо це металічний піддон, то дорожче, дерев'яний піддон – це буде дешевше. А в нашому ж випадку я використовую абсолютно кругом, де в мене є полуниця, на всіх ділянках, звичайні куби на дерев'яних піддонах. Мені цього абсолютно достатньо, враховуючи те, що є скважина, є постійний приток води, тому з поливом жодних проблем немає. Додатково розповім вам трошечки буквально про водяний туман. Навіщо він? Якщо ви вирощуєте саджанці в теплиці або будь-в чому там, де є парниковий ефект, ви не обійдетеся без цієї системи поливу. Дуже багато є виробників ось цих і фітингів, і цієї трубки для поливу, і розпилювачів, форсунок. Проте, якщо ми говоримо, що це потрібно суто для теплиці, тут не можна дешевити саме ось на цих форсунках. Тут потрібно розуміти, що потрібно також ставити ще і фільтр, перед ось цими трубочками, які будуть йти по всій теплиці, тому що не часто сама вода, вона чиста, її потрібно фільтрувати, тому що якщо ось це сміття, яке накопичиться у форсунках, воно в подальшому не дасть їм розпилювати воду, а це і буде впливати вже на ваш полив. А такий полив, він хороший тим, що вода подається до рослини через лист, втягується в рослину теж листом. Не завжди, звичайно, це виходить зробити дуже якісно, тому що іноді люди купують ось все дешеве. Маю на увазі ось цю систему поливу, дешеві форсунки, дешеві труби. І воно з часом просто десь пускає, не працює, поливу нормального немає, розсада горить на сонці. Ну, тут варто розуміти, що саме ось в цьому поливі, саме в цій системі, тут дешевити не можна. Якщо ви вже запланували купувати це і займатися вирощуванням саджанців, то тут потрібно розуміти, які будуть розтрати. Також хочу відмітити, що можна замовляти ось такі системи поливу і з Китаю. Тобто із оцих платформ різних китайських, там Temu, AliExpress і так далі, вони по якості абсолютно такі ж самі, як продають наші українські виробники. Скоріше всього, вони просто перекуповують там і продають ось ці всі системи поливу тут. Знову ж таки, на цих платформах краще купувати ці системи дорожче. По-перше, вони прослужать довше, а по-друге, ви їх почепите, буде полив ваш здійснюватися постійно і без жодних проблем. Додатково хочу розповісти вам про виробників касет для касетної розсади. Замовляв я дуже різні, співпрацював дуже з різними виробниками. Проте тут варто розуміти, що чим тонший матеріал, з якого виконана касета, тим сильніше він пошкоджується. Тобто десь не притримали, касета впала, десь чимось вона проткнулась, десь такі ось моменти не дуже приємні. І вже така касета, вона неповноцінна, тому що певні ячейки, вони пошкодилися і вже туди рослину не посадиш, тому що вже ця ячейка, вона не буде тримати вологу. Раніше я у Львові замовляв в інтернет-магазині саме ось такі дешеві касети. Не дуже вони мені подобалися, хоча користувався, тому що вони були дешеві, мені їх вистачало там на сезон буквально, тому що коли працівники працюють, вони не завжди бережно відносяться саме до касет. Десь можуть кинути, десь, можливо, касета сама десь перевернеться, впаде. Ну, бувають різні ситуації, це робота.
Тим більше така масова. Потім я перейшов на касети більш якісні, більш довговічні. Вони служили десь приблизно років 3. Тобто сезон розсади пройшов, вони помилися, склалися, спочатку посушилися, потім склалися і чекають уже наступного сезону. Помимо саджанців полуниці, ми більше нічого в них не садили. Тобто розсадою там капусти, помідорів, перців ми не займаємося. Хоча у нас є завжди в продажі насіння по овочах, дуже багато різного, і квіти, і лікувальні трави. Ну, про це згодом, можливо, в наступних відео трошки вам більше розповім. А тепер про ці касети. Мені сподобалися ці касети більше, ніж минулі, які більш довговічні. Проте і ціна на їх така трошки кусалася. На той момент касета десь обходилася у 80 гривень. Це касетка 95 чи 96, можливо, ячейок в ній було, навіть не пригадаю. Можливо, 95 навіть. А були касети і менші, на 72 ячейки. Проте не завжди це було вигідно. Краще все-таки займатися 95-ю, тому що, по-перше, це місце займає менше, по-друге, більше рослин вміщається, та й по-третє, з нею легше працювати, тому що туди влазить менше торфу, скоріше в рослини обвивається корінь, і тут є своя вигода. Також є багато інструментів для посадки полуниці, навіть в касети, різні там і пластмасові вироби, і з металу такі спеціальні ножики, якими просто розсаду там запихають в землю чи в торф. Чесно вам скажу, ніколи цим не користувався. Для мене це трохи дико, навіть працюючи за кордоном, у нас такого не було. Тобто максимум, що це було, це гумові рукавички, які захищали руки від прямого контакту із ґрунтом або субстратом. І просто працюєш руками. Коли ж ми говоримо про посадку ось саме в ґрунт, то у нас є спеціальні такі садивні пристосування, якими ми просто вирізаємо шмат ґрунту, кладемо туди рослину, пересипаємо ґрунтом, притискаємо її і на тому все. Ніякими ножами ми її не запихаємо, тому що іноді в коментарях я бачу, що люди пишуть, а чому ви там не присаджуєте ножами? Вони такі образні, цікаві, там рослину просто туди корінь запихають в землю і все на тому. Ну, по-перше, рослина і так в стресі, тому що вона не в ґрунті. По-друге, іноді, ну, не всі працівники вони розраховують силу, і за рахунок цього можуть десь пошкодити корінь, А пошкоджений корінь, він довше відновлюється, він довше ось оплітається в землі. Ну, загалом це все впливає на подальший результат, тому ось таким саме інструментом ми не працюємо. Проте, якщо у вас буде бажання ось виготовити для себе такий інструмент, який би вам допоміг би садити полуницю, то максимум, що це може бути, це якийсь кілочок, до якого там прикручена двома шурупами ручка. І це зовсім невеликий інструмент, це може бути навіть такі там 30-40 сантиметрів. Повірте, вам цього буде з головою достатньо для того, щоб впоратися, для прикладу, з плантацією в 3000 кущів. Тобто це не важко при умові того, що ґрунт там змочений чи сухий навіть, це все можна змочити і крапельним поливом. Тому ось такий інструмент, його можна виготовити вдома. Якщо ж ви вже захочете купувати таке щось схоже в маркетах садових, ви можете придивитися, звичайно, можете купити, але весь інструмент він виконує однакову роль. Про це не варто забувати. Ще одне, що я хочу сьогодні відмітити, це електро- або бензоінструмент, який вам обов'язково буде потрібен, без нього ви ніяк не обійдетеся, при умові, що ваші насадження починаються від 800 кущів і більше. Якщо ж ви не користуєтеся гербіцидами для протруйки бур'янів, ви не обійдетеся від мотопросапника або якоїсь мотокоси, або ще щось, що може вам допомогти перепрацювати бур'ян. В нашому випадку ми використовуємо невеличкий мотоблок, зовсім він невеличкий, і просапники. Просапників у нас штук 5, вони всі китайські, вони всі працюють на бензині. Проте вони дуже круто виконують свою роботу при умові, що в першу чергу всі міжряддя вони пройдені мотоблоком, перебиті в грудки, а вже далі цей просапник, він перебиває ці грудки, знищує коріння бур'яну, та і загалом він виконує дуже круту роль в тому, що він дає землі дихати. Верхня ось ця корочка ґрунту, вона зривається, вона розпушується, і в подальшому всі ваші вуса, які будуть виходити з кущів, їм треба кудись діватися, ну і відповідно краще їх присаджувати ось по цих міжряддях. Вибір саме ось такого інструменту, мотоблоки, мотопросапники, бензинова техніка, скажімо так, та і електрична, навіть якщо це, то тут вибір зовсім невеликий, виробник Китай, навіть якщо там буде писатись якась Карпатська Січ, чи якісь Карпати, чи будь-що, Як мені сказав один продавець в одному із магазинів, вся техніка вона абсолютно однакова. Єдине, що її відрізняє, там це якісь моделі, загальний вигляд і наклейки, які наклеєні, ось брендування самого товару. Тобто, навіть коли ви купуєте якусь там мотокосу, на одній написано там Карпати, на іншій написано там якась Слобожанщина, для прикладу, то це не означає, що вони дві різні. Тобто, в більшості випадків вся ця внутрянка, їхні мотори, редуктор, шашка, на яку накручується волосінь, яка вже рубає саму траву, повірте, воно все абсолютно однакове. І навіть коли ви приходите в магазин, щоб купити якісь деталі, щось десь замінити, якісь сальники, десь якісь болтики, в більшості випадків воно все йде однакове. Тому тут ви не прогадаєте. Найкраще всього вибирати такий інструмент по відгукам. Тобто заходите в інтернет-магазин і читаєте тільки реальні відгуки. Відгуки такі, вони будуть обов'язково. Потрібно читати і негативні, і позитивні, і вже внаслідок цього для себе обирати, вам підходить цей виробник і модель, чи не підходить. Це вся інформація, якою я хотів з вами сьогодні поділитися. Можливо, я щось пропустив. Про все ви можете запитати нижче в коментарях. Я обов'язково відповім на всі ваші запитання. Іноді, звичайно, зустрічаються не дуже адекватні запитання, проте вони теж мають право на існування. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайк, поширюйте це відео та підписуйтеся на наш канал. Побачимося!